Здрастуйте, дорогі слухачі! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок. Уявіть собі ніч. Тиша така густа, що чути, як у батареї ледь цокає метал. Лампочка світить жовтуватим світлом, кидає тінь на стіл, де сидить людина. Він мовчить, спершись на руки, і, здається, ніби прислухається до власного серця. Але всередині гул, що не дає спокою. «Тебе ж наче й бачать, але не помічають», — тихо прошепотів він, наче боявся сам себе почути. Слова розчинилися в кімнаті, наче їх ніколи й не було. Він давно відчував це. На роботі його голос губився серед чужих рішень. У компанії друзів він ніби завжди стояв трохи осторонь. Усі розмовляли, сміялися, а він відчував, що його слова не залишають сліду, наче він прозорий. «Може, я перебільшую?» — казав йому якось товариш у барі, піднімаючи келих. «Ти ж нормальний, просто інші гучніші. Що тут такого?» «А якщо я справді зайвий?» — відповів він тоді, дивлячись у склянку з водою. І від тієї фрази стало ще холодніше, ніж від протягу з дверей. У такі вечори він сідав біля вікна і дивився вниз, на вулицю, де люди поспішали з пакетами, парами, хтось із дітьми, хтось сам. І кожен мав куди йти. А він відчував, що стоїть у місці, з якого давно час рушати, але ноги не слухаються. Інколи йому здавалося, що навіть у голосі рідних звучала ледь помітна байдужість. Мати по телефону питала: «Ну як ти там? Робота є? Все добре?» І одразу поспішала додати: «Я пізніше передзвоню, бо маю справи». Розмова обривалася, а він залишався наодинці з коротким «все добре», яке звучало як обман. У кімнаті пахло старими книжками й холодною кавою. Він підняв погляд на дзеркало і зустрів самого себе. Очі дивилися втомлено, але глибоко всередині світилася іскра, ніби щось чекало свого часу. «Скільки можна так жити?» — спитав він уголос, і в тиші кімнати це прозвучало майже урочисто. Він ще не знав, що відповідь уже десь поруч, що ця ніч – лише початок довгої дороги, яка змусить його змінитися. І десь на дні душі він відчув ледь помітний рух, як тремтіння повітря перед бурею. Що ж станеться, коли тиша нарешті прорветься? Він прокинувся раніше, ніж звичайно. Вікно ще було темне, а місто лише починало прокидатися. Він вирішив: цього разу зробить більше. В офісі він сів за роботу ще до того, як з'явився керівник.
Треба закінчити цей звіт, інакше знову будуть нарікання, подумав він, друкуючи швидко і чітко. Коли колеги прийшли, на столі вже лежала готова аналітика. От і знову працював із самого ранка, усміхнулася співробітниця, проходячи повз. Ти, мабуть, справжній робот. Він лише кивнув і повернувся до монітора. Відчуття, що його робота пройде повз, вже знайоме, але він уперто намагався довести собі. Якщо дати більше, ніж від тебе чекають, колись це помітять. На нараді він зібрався з силами і виступив. Розповів про ідею, яка могла б заощадити компанії багато ресурсів. Він говорив щиро, з азартом, навіть показав приклади. Так, цікаво, але давайте повернемося до плану, перебив начальник, навіть не дивлячись у його бік. У кімнаті зависла незручна пауза. Хтось кашлянув, хтось переглянувся, ідея зникла, наче її не було. Серйозно, ти ж бачив, це могло спрацювати, бо прошепотів він до колеги після зборів. Не бери близько до серця, відповів той. Тут завжди так. Усі хороші думки зависають у повітрі, головне – не вигоріти. Він ішов коридором і відчував, як серце б'ється швидше. Невже я даремно стараюся? Чи, може, просто неправильно стараюся? Запитував він себе подумки. Увечері друзі покликали його на зустріч. У кафе було гамірно, сміх, музика, запах кави та випічки. Він сидів поруч, слухав, як інші жваво обговорюють нові події. Ти що такий тихий сьогодні? Запитала подруга, нахилившись ближче. Просто втомився. Роботи багато, відповів він з натягнутою усмішкою. Та ти завжди втомлений, відмахнувся хтось із компанії. І розмова одразу перейшла на іншу тему, залишивши його осторонь. Він відчув себе зайвим навіть серед тих, кого вважав близькими. Дорогою додому він ішов повільно, відчуваючи холодний вітер. Ліхтарі відкидали довгі тіні, і кожен крок лунав у голові, як відлуння порожнечі. Вдома він знову сів біля дзеркала, дивився на себе і бачив людину, яка ніби кричить беззвучно. Я ж намагаюся. Я віддаю все, що маю, прошепотів він, стискаючи кулаки. Чому ніхто цього не бачить? І раптом у голові промайнуло запитання, якого він раніше уникав. А що, якщо проблема не в інших?
Що якщо він шукає визнання не там, де варто? Від цієї думки стало лячно, бо це означало, що доведеться змінювати не лише оточення, а й себе. І десь у глибині душі народився тихий сумнів, який уже не можна було заглушити. Він ще не знав, що саме цей сумнів стане першим кроком до перелому, але відчував: щось насувається, щось, що переверне все. Того вечора він вийшов без мети. Просто йшов вулицями, поки місто накривала вечірня темрява. У вітринах магазинів віддзеркалювався його силует, і кожен раз йому здавалося, що він бачить когось чужого, людину, яка загубилася між своїми ж очікуваннями. На розі маленького скверу він почув голос. Стара жінка сиділа на лавці, поруч пакети з продуктами. "Молодий чоловіче, допоможіть донести, бо вже немає сил", звернулася вона до нього. Він узяв пакети і пішов поряд, відчуваючи дивну легкість у цій простій справі. "Знаєте, — сказала вона, — люди думають, що їхня цінність у тому, що скажуть інші, але правда у тому, що вони роблять, навіть якщо цього ніхто не бачить". Йому здалося, ніби слова цієї незнайомої жінки впали прямо в його серце. "А якщо тебе ніколи не помічають, — раптово вирвалося в нього, — тоді вчися дивитися сам на себе. Бо найбільший глядач у твоєму житті – це ти сам", відповіла вона і зупинилася перед своїм під'їздом. Подякувала і пішла, залишивши його в темряві з думками, які вже не давали спокою. Він повернувся додому іншим. Уперше за довгий час сів на ліжко і замість того, щоб думати про чужі оцінки, почав питати себе: а що я справді хочу? Що в мені живе, незалежно від чужих слів? Наступного дня він помітив дивну річ. Там, де раніше відчував образу, тепер виникала тиша. Колега критикував його роботу, але він уперше не виправдовувався, лише подумав: я зробив те, що відповідає моїм принципам. Інше вже не моє. "Ти чого мовчиш?" – здивувався колега. "Бо не все варто пояснювати", – відповів він спокійно, і сам здивувався силі цього відчуття. Ввечері, коли друзі знову запросили його, він погодився, але вже не намагався бути зручним. Сидів, слухав, сміявся тоді, коли йому хотілося. І раптом хтось із компанії сказав: "Слухай, а ти змінився? Спокійний якийсь став". Він усміхнувся. Усередині справді було більше тиші, ніж раніше. Тиша, яка не гнітила, а підтримувала. Та водночас ця нова впевненість мала й свою ціну. Він почав бачити, як деякі люди відвертаються, бо їм було зручно мати поруч того, хто завжди кивав, завжди погоджувався. Тепер він став іншим.
І це багатьом не подобалося. Одного разу близький друг прямо сказав: «Знаєш, ти став якийсь відсторонений. Раніше ти завжди був поруч, завжди підлаштовувався, а тепер ні. Що з тобою?» Він подивився йому прямо у вічі. «Я просто перестав жити чужими очікуваннями. Хочу спробувати жити своїм». Друг лише знизав плечима й замовк. А в цій паузі він зрозумів, що справді стоїть на порозі змін, і що далі буде важче. Але вже не було дороги назад. Бо вперше в житті він відчув: внутрішня тиша може бути сильнішою за будь-які гучні слова навколо. Його нова спокійність не минула безслідно. Люди почали придивлятися уважніше, але не всі дивилися з повагою. Дехто з колег шепотівся за спиною: «Він став занадто самовпевненим, думає, що особливий». Інші ж дивилися з цікавістю, ніби намагалися зрозуміти, що змінилося. Одного дня начальник викликав його до кабінету. «Слухай», – почав він різко, – «я помічаю, що ти останнім часом поводишся по-іншому. Менше пояснюєш, не так активно підлаштовуєшся. У чому справа?» «Я вирішив берегти свій час і сили. Роблю те, що справді варте уваги. Решта не моє», – відповів він спокійно. Керівник нахмурився. «Тобі треба бути гнучкішим, інакше ти не впишешся в команду». «Я не проти команди», – сказав він, дивлячись прямо у вічі. «Але якщо для цього треба зректися себе, тоді це вже не команда, а ярмо». Між ними зависла тиша. Начальник відкинувся на спинку крісла і махнув рукою. «Добре, подивимося, чим це закінчиться». Після цієї розмови він відчув і полегшення, і тривогу, бо вперше не прогнувся, а вистояв. І водночас розумів: за це доведеться платити. Увечері він зустрівся з тією самою подругою, що завжди питала, чому він такий тихий. Вони сиділи біля вікна маленького кафе. «Ти змінився», – сказала вона, дивлячись уважно. «І знаєш, мені це подобається. Ти наче став справжнім собою». «Але від цього багато хто відвертається», – відповів він. «Думаю, вони звикли до мене іншого, зручного. А тепер я ніби чужий». Вона посміхнулася. «Якщо люди йдуть, бо ти нарешті став собою, то, може, вони й не були твої». Його вразила ця простота. У голові ще звучали голоси тих, хто вважав його диваком чи егоїстом. Але ці слова подруги раптом дали йому сили. Дні ставали важчими. Він усе частіше стикався з нерозумінням, навіть з осудом. Декому здавалося, що він втратив командний дух. Інші ображалися, коли він відмовляв допомогти без причини.
Ти ж завжди був поруч. Чому тепер кажеш ні? Дорікнув йому один зі знайомих. Бо я теж людина, і в мене є межі, відповів він, і голос його звучав твердо, хоч усередині все стискалось. Самотність стала частішим гостем. Інколи він повертався додому і сидів у темряві, відчуваючи пустку. У такі моменти з'являлося бажання повернутися назад, стати знову зручним. Але щось усередині вже не дозволяло. Я не можу більше жити так, як раніше, сказав він сам собі вголос. Краще сам на сам зі своїми принципами, ніж разом із усіма, але без себе. І з цими словами він відчув, як усередині знову народжується тиша. Та тиша, яка вже не лякала, вона була як щит, як нова основа, що тримала його, коли інші відходили. Але він ще не знав, що справжнє випробування тільки попереду, і що саме ця самотність навчить його найважливішому. Він навчився жити інакше. Тепер щоранку, прокидаючись, він не питав себе, чи помітять мене сьогодні? Він питав, чи буду я сьогодні чесним із собою? Це запитання звучало тихо, але мало більше сили, ніж будь-які чужі оцінки. У роботі він залишався відданим, але вже без нав'язливої потреби сподобатися, і раптом помітив: там, де він раніше губився, тепер його слухали уважніше. Колеги почали відчувати, що його слова мають вагу, бо за ними стояв спокій, упевненість і чіткість. Ти якось змінився, сказав одного разу той самий керівник, який колись махнув на нього рукою. У твоїх словах тепер є щось стале. Це не слова, відповів він. Це я сам, і вже не хочу бути іншим. Поза роботою теж ставало легше. Хтось відійшов, але ті, хто залишилися, дивилися зовсім по-іншому. В їхніх поглядах не було поблажливості, була повага. Вона народжувалася без гучних промов, без обіцянок, а з його внутрішнього відчуття, що він нарешті знайшов себе. Знаєш, тепер із тобою навіть мовчати цікаво, якось сказала подруга, дивлячись у вікно. І він усміхнувся, бо відчув: справжнє визнання приходить саме тоді, коли ти вже його не чекаєш. Час минав, і він зрозумів: йому більше не потрібні оплески, не потрібні докази. Він сам собі став мірою. І саме це його перемога, не гучна, не святкова, тиха, така, що залишає глибокий слід. Він часто згадував слова старої жінки зі скверу: найбільший глядач у твоєму житті – це ти сам. І тепер знав, що це правда. Бо саме від цього внутрішнього глядача він нарешті отримав те, чого так довго шукав від інших. У кімнаті